А в мене питання, а ми коли розберемося з депутатами Верховної Ради? З нашим О П З Ж, яке продовжує тут сидіти? Коли ми це зробимо? Чи вам без нього вже зовсім ніяк? Отут виходить С Б У, говорить, депутат від О П З Ж Федір Христенко російський агент, виявляється. На четвертий рік повномасштабного вторгнення ми дізнались про це. А що роблять інші російські агенти, які далі сидять в сесійній залі? Наступного місяця буде три роки, як в Верховній Раді України лежить мій проект постанови про те, щоб викинути О П З Ж з Верховної Ради на абсолютно конституційних підставах. Але цього не робиться, бо їхні голоси дуже потрібні. Взяли одного Шуфрича в заручники, інших підвісили на гачок, і ті голосують за все підряд, за все. Виходять і говорять: Боже, та й нема ж величнішого лідера, та нема ж найкращої влади, ще Україна не бачила, ніж Володимир Олександрович, наш світ Зеленський. І для цього ви тримаєте О П З Ж, і те, що там не зрадники, не зрадники, це все не має значення. Далі, коли будете треба, ще одного смикнете. А так в цілому голоси є, працюєте разом, та й в принципі робите одне те саме. Бо чим відрізняються закони двадцять другого липня від шістнадцятого січня?